Вас завербовали как лоха, а из-за того, что я их люблю и волнуюсь о вашей безопасности. Да, и в большей безопасности, если вы об этом не знаете. Я вас люблю, не отворачивайтесь от меня, а для вашего же блага скрывал, який викладено на аркуші чотири тисячі двісті вісім від шостого восьмого дві тисячі двадцять четвертого протоколу за результатами проведення негласних слідчих розшукових дій, зняття інформації з електронних інформаційних систем за шосте восьме двадцять четвертого року висловлюванням про приховування інформації про негативний вчинок і в тому числі злочин. Відповідь. У відкладеному повідомленні, яке згідно з копією протоколу за результатами проведення негласних слідчих розшукових дій, зняття інформації з електронних інформаційних систем від шостого восьмого двадцять четвертого року відправлено з акаунта Зінченка його батькові контакт Федор і номер телефону через месенджер Telegram. При цьому час отримання цього повідомлення повинен бути дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року о п'ятнадцять п'ятдесят чотири, тобто в майбутньому. Встановлено наявність висловлювання про приховування особою, яка відправила повідомлення з акаунта Зінченка В'ячеслава Федоровича по певної інформації, виражене дієсловом минулого часу «скривал». Однак через відсутність додаткової інформації стверджувати, що йдеться про приховування вчинення адресатом негативного вчинку в контексті цього мовленнєвого повідомлення не можна. Також слід зазначити, що встановлення того, чи є певний вчинок злочином, з огляду на поставлене запитання, є правовою оцінкою, що є питанням права і виходить за межі компетенції експерта.